Важливо не забувати традиційну кухню. Коли я навчилась ліпити найсмачніші вареники, як у нашої прабабусі, це стало для мене справжнім задоволенням. Для ідеального тіста потрібно лише 4 інгредієнти: борошно, кефір, сіль і сода. Замішуємо м'яке тісто, яке легко розкочується, розділяю на 4 частини, розкачую товщиною пів сантиметра і вирізаю кружечки стаканом. А зараз найцікавіше – ліпимо разом з Даміром. Це не тільки смачно, але й чудова нагода провести час разом. Мої начинки – сир і тушкована капуста. Солодкі вареники я роблю зі святковим заплетеним краєм, щоб їх було легко відрізнити. Ось дивіться, які вони прекрасні. З капустою ліплю швидше, але вони не такі декоративні. Воду доводжу до кипіння, додаю чайну ложку солі і спочатку варю вареники з сиром. Важливо одразу обережно помішати, щоб не злиплися. Як тільки сплели, варю рівно 5 хвилин. Подаю з вершковим маслом та сметаною. Перші, звісно, пробуємо солодкі. Це неймовірно смачно. З капустою теж те, що треба. Спробуйте і діліться своїми вареничками в історіях. Детальний рецепт в описі.